Добрий день, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування. Діти, послухайте, будь ласка, загадку, будьте уважні. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима. Зима – це пора року, яка приходить до нас після осені. Це сама холодна пора року, але одна з чарівних красунь, яка вкриває пухким білим килимом все навкруги. Річки і озера покриті льодяною кригою. На вулиці стає дуже холодно, морозно. Дерева заснули під шапкою снігу. Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро, розвіває, білі крила розправляє, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки, і зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця. Діти, давайте роздивимось малюнки і підберемо слова ознаки, яка може бути зима. Якщо зима лютує, посилає на землю завірюхи, сипле снігом, то про зиму кажуть люта. Взимку лежить білий сніг, то зима білосніжна. Сніг на сонечку переливається і схож на іскри. Зима іскриста. Взимку дуже довго йде сніг, сильні морози і за часом здається безкрайньою, то кажуть, зима довга. А якщо зима не така люта та холодна морозна, то кажуть, зима м'яка. Зимою гарно навкруги, як у казці, і зима казкова. Взимку дуже багато свят, зима святкова. Якщо дме сильний вітер і як колючками коле обличчя, зима колюча. Річки і озера вкриті льодом, то кажуть, зима льодяна.
Білий килим на землі блищить, як срібло, то зима у нас срібна. А якщо взимку дме сильний потужний вітер, то зима вітряна. Якщо взимку випадає дуже багато снігу, то зима сніжна. А ще цей сніг легкий, м'який, то зима пухнаста. Якщо дуже холодно взимку, то зима холодна. Лід на річках може бути крихкий, як кришталь, то зима кришталева. Зима загадкова, багато див взимку, тому зима чарівна. Взимку дуже багато розваг веселих, то й зима весела. Ось якою різною, цікавою, загадковою буває зима. Підійшов час прощатися. Дякую за спілкування. До побачення, до зустрічі!